Важко собі уявити, але за двісті років форми і види меблів практично не змінилися. Кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття – класичний період для меблів. Стилі того часу наслідують до сих пір. В них функціональна зручність поєднується з красою оздоблення. Це стиль Бедермейер. Назва виникла з однієї політичної карикатури у німецькому журналі на інтер'єр житла буржуазії епохи реставрації. Дослівно Бедермейер – бравий пан Мейер, став синонімом міщанства. Меблі відповідали уявленням буржуа про затишний, комфортабельний дім. Форми прості і гармонійні.
Эта мебель относится к девятнадцатому столетию, она очень интересна, она как бы характеризует э, вкусы и направления стилевые той эпохи. Можно мебель того времени разделить на два направления – парадная, дворцовая и бытовая, которые обставляли дома э, среднего сословия, купечества. Вот именно такая мебель в стиле Бидермейер. Мебель эта характеризуется э, гармоничностью форм, формы прямолинейные, э, гармо- стройные, гармоничные.
У колекції меблів обласного краєзнавчого музею Бедермейер представлений лавреньовською блакитною вітальною і меблями з робочого кабінету. Це одинадцять предметів. Три книжні шафи, бюро, чотири крісла, диван і два стільці. Їх подарувала музею вдова письменника Єлизавета Михайлівна тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Купував їх наш відомий земляк у різні роки і у різних місцях, але всі предмети гармонійно поєднуються.
Для мебели того времени характерно необычайное единство стиля, и поэтому предметы, взятые из разных гарнитуров, от разных мастеров, хорошо сочетались между собой. Это показывает лавреневский гарнитур очень хорошо. Предметы были куплены из разных источников, приобретены из разных источников и в разное время. Ну вот, например, один из самых старых – это книжный шкафчик с ажурно-решетчатой интарсией. Бюро тоже имеет интересную историю. По словам Елизаветы Михайловны Лавреневой, оно когда-то принадлежало художнику Карлу Брюллову. Вот, например, популярный тип мебели, вот на то время распространенное кресло со спинкой в виде корытца.
Матеріал, з якого виготовлені меблі – карельська береза, відкритий російськими майстрами у кінці вісімнадцятого століття. Мінімум прикрас і оздоблень, дерево говорить саме.
Текстура карельской березы сама по себе очень хороша. Она имеет теплый желтоватый оттенок, такие вкрапления темные глазки.
Борис Лавреньов був шанувальником антикваріату, вже придбав меблі зі столітнім віком. Ще сто років по тому у нас є можливість уявити, у якому оточенні жили наші предки, і реставрувати інтер'єр і дух епохи, що вже минула. Меблі дещо більше, ніж частина інтер'єру.
Это мебель первой трети девятнадцатого столетия. Мы сейчас прикладываем все усилия, чтобы она сохранялась в хорошем состоянии, но как удалось за эти долгие годы сохранить ее писателю и его вдове, видно, бережно очень обращались с ней. Мы счастливы, что в нашей коллекции имеем такие прекрасные предметы. Мы гордимся ними, будем их беречь.